Мої щирі вітання усім шановним учасникам цієї нашої християнської духовно-просвітницької програми «Вічне джерело». Слава Ісусу Христу! Дорогі в Господі, завтра, з ласки Божої, наш християнський світ буде відзначати ще одну євангельську важливу подію, яку ми називаємо Свято Стрітення. Це одне із дванадцяти основних християнських свят, пов'язаних із життям і діяльністю на землі нашого Спасителя Ісуса Христа. Якщо, можливо, хтось скаже, що це не є таке величне і таке шановане свято, як Різдво чи Великдень, то я думаю, що така людина помиляється. Якраз у цій події, коли на сороковий день від народження, згідно закону Мойсея, приносили немовлятко, хлопчика, народженого там в Вифлеємських яслах Ісуса, Йосиф і Марія, то там є дуже багато символіки, яка дуже має конкретне відношення до нас. Найперше, щоб ми зрозуміли, у чому суть цього, цієї події і цього свята, я хочу прочитати біблійний текст, як, тому що головною фігурою, персонажем цієї події виявився звичайний ізраїльський чоловік, нетитулований, не з духовного сану Симеон. І ось його коротка характеристика. Євангелія святого Луки, другий розділ, читаємо, двадцять п'ятий текст. «І ось був чоловік в Єрусалимі на ім'я Симеон. І чоловік цей праведний та побожний, сподівався потіхи для Ізраїля, і Дух Святий був на ньому».
Звичайний чоловік, не старець, як ми привикли говорити, тому що жодного слова про його якийсь похилий вік нема. І у цьому храмі є якраз зображена ця подія принесення Спасителя нашого до храму, і зовсім не виглядає, що ця особа була якогось дуже похилого віку. Але звичайний чоловік і дві характеристики, дві духовні чесноти, які були на ньому. Це побожність і Дух Святий був на ньому. То запитання, кому із нас, людей, заважає бути побожною людиною? Тобто тією людиною, яка, не дивлячись на обставини, на ситуації, на агресію навколишню, вона залишається вірною всемогутньому Богові і своє життя коригує і скеровує тільки під Його святою волею і в Його священному напрямку. Відносно Духа Святого, знову ж таки, Слово Боже абсолютно не виокремлює людей, що є люди, які доступні до того, щоб на них спочив Дух Святий, а є категорія людей, для яких ця дорога ніби назавжди є закрита. Знову ж таки, я поверну нашу увагу до Божого Слова. Це послання святого апостола Павла до єпископа Тита. Ось такі слова, одинадцятий текст другого розділу. «Бо з'явилася Божа благодать, яка спасає всіх людей і навчає нас, щоб, відцуравшись нечестя та світських пожадливостей, розумно, праведно і благочесно жили ми в сьогоднішньому віці та чекали блаженного уповання і явлення слави великого Бога і Спасителя нашого Ісуса Христа. Явилася Божа благодать. Це добрий дар Божий, благодать – це даруй добро. Щоб конкретніше ми зрозуміли, щодо, чи це відноситься безпосередньо до Духа Святого, який був на цьому праведному чоловікові Симеоні, То згадаймо слова апостола Петра у день П'ятидесятниці, коли натовп людей, які були глибоко зворушені Божою присутністю і силою покаяння, вони поставили запитання, а що нам робити далі, мужі брати? І відповідь була проста: покайтеся, нехай охреститься кожен із вас ім'я Ісуса Христа і приймете дар Святого Духа. Бо ця обітниця належить всім далеким, кого тільки покличе Господь Бог наш. Одержите Духа Святого, і ця обітниця є загальнонародною. Чому це свято, ця подія стрітення для нас, християн, має особливе значення? Тому що ми живемо у час безперестанних пошуків. Люди, які втратили Божу благодать, які не подбали про Божу присутність у їхньому житті, а навколо темрява, навколо агресія, навколо зненавидження і кровопролиття. І тому конче людям хочеться довідатися, а що ж буде далі. Боже Слово ґрунтується на тому, що цю відповідь Бог передбачив покласти у кожну пересічну людину. Тобто ця людина ніколи не буде шукати, де є чудотворець, де є особлива людина, яка має якесь провіщення. Сьогодні їх так багато, вони так утруїли нашу духовну атмосферу, що інколи це є більшою загрозою для нашого народу, ніж ця кривава війна північного супостата. Коли людина не має в собі керівної, спрямовуючої і благодатної Божої влади. І тому ця людина, цей Симеон перебував, напевно, не в кращому становищі, як ми сьогодні. Країна окупована, з окупації до окупації. Одні окупанти мінялися другими, і, звичайно, що ніякого духовного просвітлення не можна було передбачати для цього народу. І ось зоря Божої благодаті засяяла над Вифлеємськими полями, і оця божественна програма визволення, просвітлення і піднесення вгору цього народу вже настала. І ця людина, цей Симеон, мав в собі оцю віддзеркалену, закарбовану цю Божу програму. Він жив Не тим, що очі бачать, він жив тим, чим Господь Бог вів його владою Духа Святого. Це великий приклад для нас, для наслідування, і я вірю, що Господь має свою благословенну програму для просвітлення і нашого стражденного народу. І ось ми стежимо за діями, за поведінкою цієї унікальної побожної людини. Ще раз звертаємо нашу увагу на опис цієї події у євангелиста Луки у другому розділі. І було йому, двадцять шостий текст, і було йому сповіщено від Духа Святого, що він не бачитиме смерті, доки не побачить Христа Господнього. І Дух припровадив його до храму. А як принесли батько і мати дитя Ісуса, щоб зробити їм, що треба за звичаєм законним для нього, то взяв він його на руки свої Благословив Бога і промовив: «Сьогодні відпускаєш слугу Твого, Владико, за словом Твоїм і з миром, бо бачили очі мої спасіння Твоє, яке приготовив Ти перед усіма народами, світло на просвіту поганам і славу народу Твого Ізраїля». Нас дивує, ми можемо собі порівняти, що сьогодні у християнський храм приходить, як ми кажемо, мирянин, людина недуховного сану, і не просто приближається ближче до вівтаря, а виконує священнодіяння. Нема тут жодного слова сказано, що священники, служителі Єрусалимського храму, мали з ним якусь домовленість. Вони чекали. Але до честі цих священників, що вони теж відчували в собі Боже керівництво. Це дуже важливо не тільки відчувати Бога в собі, але відчувати інших людей. Чому ми так часто буваємо критичні, а інколи навіть жорстокі в оцінці інших людей? Коли у нас є духовна порожнеча, то нам хочеться її поповнити тим, що ми будемо критикувати і висвітлювати, і принижувати інших людей. Це явище сьогодні тотальне. Божі люди поступають навпаки. Ми бачимо тут гармонію. Гармонію між духовенством і народом. Я не дозволю собі сказати цього слова миряни, тому що Боже провидіння і Боже, Божий план полягає в тому, щоб, як я вже читав із послання Титу, що Він є Спаситель всіх людей, явилася благодать Божа, яка спасає всіх людей. Ще раз повторюю слова апостола Петра, у день П'ятидесятниці ця обітниця належить всім далеким, кого тільки покличе Господь Бог наш. Тому дуже важливо нам взяти приклад, тому що духовною людиною, інколи називають духівник, це дуже якесь примітивне таке слово, людина, яка має в собі Боже помазання, духовним провідником, духовним служителем Людина не стає від того, коли її на це висвячують. Духовною людина кожна має право стати, коли в ній є Боже помазання. Незалежно, чи вона є священнослужитель в храмі, чи вона є такою простою людиною, якою був, яким був цей праведний Симеон. Отже, це, ця подія, я би назвав це є святом всенародного духовного натхнення, яке говорить про те, що у час кризи Ізраїль тоді був в кризовому стані. Україна, український народ сьогодні є в жахливому кризовому стані, і разом з нею провідники держав, як ми називаємо партнери, які не можуть дати собі ради з одним жахливим людиноненависником, кривавим катом, агресором. Зустрічі одна за одною, підготовчі документи і безкрайнє море провидців, мольфарів, облудних всіляких нечестивих лжепророків, лжевчителів. І народ від цього хвилюється і слабне ще більше, тому що йому говорять неправду. Він вірить, що тоді або тоді закінчиться війна, цього не стається, і тоді люди зневірюються не в тому обманщикові, а в Господі. Значить, Бог говорить нам неправду. А Божа програма полягає в тому, щоби людина найперше мала в собі світло Слова Божого. Так Спаситель сказав, хто буде йти слідом за мною, в темряві він не буде ходити, а матиме світло Боже в собі. Тобто ця людина оригінальна, ця людина незалежна від агресії навколишньої. Апостол Петро, це в Діях святих апостолів п'ятому розділі записано, що дано Духа Святого тим, хто йому покоряється. Пам'ятаймо, любі мої, що Дух Святий, згідно слів Христових, працює над кожною людиною і над тою людиною, яка ще не одержала Його, як ми називаємо, хрещена Духом Святим.
Він може торкатися владик земних, агресорів. Пам'ятаємо, як це було через сни фараона, Навуходоносора, інші. Він стукає до серця кожної людини, він хоче її супроводити, він скеровує її до вічного дороговказу людської долі, до Слова Божого. І тільки аналітика, правильна аналітика Слова Божого дає правильні висновки. Мені ніхто не згадає за всі роки мого телевізійного проповідництва чи сьомий рік в інтернеті, що я колись оголошував якісь прогнози. Я знаю біблійну тему, я знаю біблійний вирок для агресора, я знаю біблійну оцінку багатостраждальному нашому народові, якому служу вірою і правдою. І тому, які би не були гіркості нашої долі, Слово Боже завжди дає нам, простим людям, правильні оцінки, правильні висновки і правильний вихід із найважчої ситуації чи людської агресії, під якою сьогодні, на жаль, ми ще живемо. Тому дбаймо про те, щоб Слово Боже у нас не було занехаяне, щоб ми не закрили доступ Духу Святому, який врозумляє, який освітлює нас і який через нас приносить світло для інших людей. Можемо собі уявити, про яке спасіння Ізраїля можна було говорити, коли перед ним дитятко, якому тільки сорок днів від народження. А він сповіщає Духом Святим: сьогодні очі мої бачили спасіння, яке Господь приготовив для всіх людей і для долі його рідного ізраїльського народу. Отож, тримаймося цього напрямку священного і, не бувши духовними офіційно служителями, пам'ятаймо, що доступ Божої благодаті і супровід Духа Святого не закритий ні для кого із нас. І нехай цей приклад богонатхненного Симеона супроводжує нас і надихає, і веде наш народ до щасливої мети. А ця мета є в тому, що ми будемо звільнені з-під п'яти жахливого окупанта-агресора. Хай Бог нам всьому допомагає, мусимо прощатися. До нових зустрічей у світовій мережі інтернет. Слава Ісусу Христу!